П'ять невинних думок, які крадуть силу вашої молитви. Вам знайоме це відчуття? Ви молитесь, говорите з Богом, а у відповідь ніби тиша. Вкладаєте у молитву все серце, а воно, здається, просто вдаряється об стелю і повертається назад. Можливо, причина ховається не у ваших словах, а в думках. І що найцікавіше, це думки, які ми вважаємо абсолютно невинними. У цьому відео ми відкриємо п'ять таких прихованих злодіїв, які непомітно крадуть силу вашої молитви. Більшість із нас моляться справді щиро. Ми приходимо до Бога як діти до батька з відкритим серцем, шукаючи розради, допомоги чи просто спілкування. Та часто ми й не помічаємо, як у нашу розмову вкрадаються непрохані гості, тобто думки-шкідники. Вони здаються такими звичними, буденними, але насправді зводять усі наші зусилля на нівець, залишаючи нас із відчуттям духовної порожнечі. Сьогодні ми розглянемо п'ять таких думок, навчимося їх розпізнавати і, головне, протистояти їм. Думка перша. Я просто швиденько все спланую на завтра. Перший злодій – це думка, що маскується під продуктивність. Так, завтра треба не забути подзвонити, купити продукти, доробити той звіт. Знайомо. Ви думаєте, що це просто корисне планування, але в цей момент ви зміщуєте фокус з вічного на тимчасове. Молитва – це час для розмови з Богом, а не для планування справ. Коли ми дозволяємо буденним турботам захопити цей священний час, ми ніби кажемо Богові: «Зачекай, у мене тут справи важливіші». А Святе Письмо закликає нас до іншого. В Євангелії від Матвія Ісус каже: «Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха». Рішення просте. Перед молитвою виділіть п'ять хвилин і запишіть усі плани на папір. Просто звільніть свій розум. Або ж, як варіант, перетворіть це планування на молитву. Замість того, щоб просто перераховувати справи, скажіть: «Господи, благослови мій завтрашній день. Дай мені мудрості, щоб я впорався з цими завданнями». Ось так ви повернете фокус назад до Бога. Думка друга. Щось я такий втомлений, очі просто злипаються. А ось це відчуття точно знайоме багатьом. Ви починаєте молитися, і очі самі злипаються, думки розпливаються, а позіхання стає просто непереборним. Ми виправдовуємо це втомою після важкого дня. І хоча втома – це цілком реальна річ, дуже часто за нею ховається щось більше – справжня духовна боротьба. Коли ми наближаємось до Бога, ворог нашої душі намагається нас просто вимкнути, використовуючи сонливість як свій інструмент.
Згадаймо Гефсиманський сад. Ісус просив учнів бути з ним на сторожі та молитися, але вони заснули. Він сказав їм: «Чувайте й моліться, щоб не ввійшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Що робити? По-перше, не моліться, лежачи в ліжку, коли вже однією ногою у вісні. Створіть для молитви окреме місце. Встаньте, сядьте рівно. Можливо, навіть моліться вголос. Якщо сонливість накочує, встаньте на коліна або пройдіться по кімнаті. Боріться за цей час. Покажіть і собі, і духовному світу, що ваша розмова з Богом варта цих зусиль. Думка третя. За що він мені це зробив? Я ніколи не пробачу. Третя думка – це, мабуть, найотрутніша. Це корінь образи. Під час молитви ми раптом згадуємо людей, які нас скривдили. І замість розмови з Богом ми занурюємось у внутрішній монолог, сповнений болю та гніву, і прокручуємо в голові сценарій помсти. Молитва перетворюється на зал суду. Але Ісус дає дуже чітку вказівку. В Євангелії від Марка Він каже: «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини». Непрощення – це стіна, яку ми самі ж зводимо між собою і Богом. Ми не можемо просити милості в Отця, тримаючи камінь за пазухою проти брата. Рішення – це акт волі, це не про почуття. Навіть якщо всередині кричить про несправедливість, скажіть вголос: «Господи, я приймаю рішення пробачити цю людину. Забери мій біль і благослови її». Прощення – це не означає забути. Це означає звільнити себе від цього тягаря. Коли ви прощаєте, ви руйнуєте стіну, і Божа благодать знову може текти у ваше життя. Думка четверта. Я негідний, щоб Бог мене почув. Четвертий злодій – це голос самосуду. Ми згадуємо свої гріхи, помилки, слабкості і кажемо собі: та хто я такий, щоб звертатися до Бога? Я ж знову все зіпсував. Моя молитва нічого не варта. На перший погляд, це може здаватися смиренням, але насправді це тонка форма гордості. Ми концентруємося на собі та своїй недосконалості, а не на Божій благодаті. Біблія говорить нам зовсім інше. У першому посланні Івана написано: «Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності». Наша цінність в очах Бога не залежить від нашої ідеальності. Вона заснована на жертві Христа. І думати, що наші гріхи сильніші за Його прощення, це, по суті, применшувати Його жертву.
Коли приходять думки самосуду, не сперечайтеся з ними. Просто погодьтеся і перенаправте їх. Скажіть: так, я грішний, і саме тому мені так потрібен Спаситель. Господи, я приходжу до Тебе не через свою праведність, а завдяки Твоїй. Ось це і є справжнє смирення. Думка п'ята. Боже, дай мені іще щось і це, і ось це. І п'ята думка, яка перетворює молитву на список покупок для супермаркету. Боже, дай здоров'я, дай успіху на роботі, допоможи з грошима, зроби так, щоб і так далі. Звісно, Біблія заохочує нас приносити всі свої потреби до Бога. Але коли молитва складається тільки з прохань, вона стає егоїстичною. Ми приходимо до Бога не заради Нього, а заради того, що Він може нам дати. Це ж як спілкуватися з татом тільки тоді, коли тобі потрібні гроші на кишенькові витрати. Хіба це справжні стосунки? У посланні до Филип'ян апостол Павло вчить нас: «Ні про що не журіться, але в усьому проявляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою». Ключове тут з подякою. Почніть свою молитву з подяки. Просто подякуйте за те, що у вас вже є, за новий день, за дихання, за людей поруч. Поклоняйтеся йому за те, ким він є, а не тільки за те, що він робить. Коли ми починаємо з подяки, серце пом'якшується, і наші прохання набувають правильної перспективи. Ми раптом починаємо хотіти його волі більше, ніж своєї. Отже, ось вони наші п'ять невинних злодіїв молитви. Відволікання на плани, духовна сонливість, образа, самосуд та молитва – список бажань. Це думки, які на перший погляд не несуть шкоди, але насправді позбавляють нашу розмову з Богом її сили та глибини. Тепер головне – бути уважними до свого серця під час молитви. А яка з цих думок відгукнулася вам найбільше? З чим боретеся найчастіше? Поділіться в коментарях, адже ваш досвід може підтримати когось іншого. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб ми разом продовжували зростати духовно. І давайте завершимо короткою молитвою. Отче Небесний, дякуємо Тобі за дар молитви. Навчи нас приходити до Тебе з чистим серцем і зосередженим розумом. Звільни нас від усього, що краде силу нашого спілкування з Тобою. Нехай наші молитви будуть щирими, глибокими і сповненими Твоєї присутності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам.